Це борошниста роса, подосфера леукотриха.
Чистенька, красива.
Красива, ідеальна. І якщо зробимо так трошки загальний план, ми побачимо, що сад уражений цією хворобою майже суцільно.
І...
Я зараз не можу назвати сорт, можливо, це Айдаред, як дуже така вразли, вразливий сорт для борошнистої роси, але в принципі і з ним його можна доглянути і запобігти ураженню.
Тобто ми нашу розмову починаємо з фунгіцидної.
Ми починаємо розмову з фунгіцидів, значить, і ми бачимо ось це, це е, первинна інфекція, е, та, яка зимувала в бруньках. І одразу пагони, які пішли в цих бруньок, вони одразу вражені, ви бачите. Значить, і якщо ми подивимось тут свіженькі побіги, е, свіженькі пагони, е, якщо ось свіжий пагін, бачите, і він теж вже вражений, це вторинна інфекція. Тобто, можна сказати, хоча тут було якесь цвітіння, ми можемо навіть побачити десь тут квіточки, там і десь завязь є, але на цьому кварталі врожаю не буде взагалі. Тобто будуть поодинокі яблука, борошниста його кончить, цей сад. Значить, для того, щоб цього не сталося, особливо якщо у вас сорти сприятливі до борошнистої роси.
Давай назвемо їх, на твій погляд.
Да. Ну, Айдаред це найбільше.
В першу чергу.
Решта, Флоріна більш-менш стійка, ну вона взагалі стійка і до парші. Е, всі сорти схильні е, тою чи іншою мірою е, е, до враження е, основними хворобами. Ну, я маю на увазі сорти, які мають попит на ринку.
Угу.
Тобто це буде Golden, це буде Red Delicious, да, це буде Gala, різні клони, навіть Granny Smith, Honey Crisp, ну, більшість сортів, які популярні на ринку і користуються попитом, вони все ж таки вразливі до головних хвороб.
Товарні, да.
І минулого разу ми пригадували, що нам потрібно починати боротися з борошнистою росою ще до цвітіння, ще на ранніх фазах, коли тільки-тільки з'являються бруньки, ще й листя немає. І якщо ми бачимо наліт на бруньках такий ніжний, білуватий, це вже зимуюча фаза, вона зимує міцелієм в бруньках. І перші обробки починаються вже тоді, заздалегідь, задовго до цвітіння, тільки-тільки не починається розпуковування бруньок. А далі ми працюємо і по цвітінню, і працюємо після цвітіння. Якщо ми витримуємо цю схему, ми спрацюємо таким препаратом, як Luna Experience, наприклад, до цвітіння, по бруньках, але бажано, щоб погода була більш-менш тепла, ну хоча б так дванадцять градусів тепла.
Тільки хотів запитати, у нас зараз такі умови, що е, дуже великий перепад, нічні.
Угу. Перепад великий.
Е,